Завдяки цьому ти будеш монтувати в три рази швидше і робити це на високому рівні. Бо згідно з дослідженнями мета Фейсбук, якщо відео не зачепило увагу у перші дві секунди, то більш ніж 70% його просто прогорнуть і воно не набере потрібні охоплення. Що з цим робити? Чіпляти увагу. Є багато монтажерських прийомів, тільки для початку треба розібратися з десятьма інструментами. До речі, після цього ти зможеш змонтувати взагалі будь-яке відео. Саме тому я запустив комплексний курс по монтажу без води. Перше, для тих, хто монтує сам для себе, ти будеш монтувати в два, а то й в три рази швидше. Опануєш що і як робити, навіть з повного нуля. Друге, для тих, хто монтує на замовлення або хоче тільки почати, ти піднімеш рівень монтажу і відповідні ціни за свої роботи. Будеш мати замовлень більше, ніж встигаєш обробити. Ось лише частина відгуків учнів. Починаємо в. П'ятницю залишилось всього 5 місць, тому приєднуйся за посиланням в шапці профілю. Зробиться